Якщо б у нас не вимкнули світло, то зав'яли б мої помідори. А так у нас вимкнули світло, і я поливаю свої помідори. Уже п'ятий дубль. Поливаю свої помідори. Гарно поливаю. А так би я сиділа в інтернеті і пов'яли б мої помідори. А що ви робите, коли у вас вимикають світло? Чи є вам чим зайнятися?